Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Повний місяць, місяць у Тельці, місячний день сімнадцятий та вісімнадцятий, який почнеться із вісімнадцятої тридцять дві. В основному цілий день буде панувати сімнадцята місячна доба. Це день натхненної творчості та інтуїтивного пізнання, а також активного відпочинку. У цей день у нас появляється світла надія на щасливе майбутнє, і воно нам бачиться блискучим та феєричним. У цей день емоції подібно бурхливому потоку, який зносить усі греблі та змиває все навкруг. Інтелігентні та виховані ми можемо стати справжніми дикунами, які бажають розваг та насолод. Головне в сімнадцятий місячний день не втрачати голову. Гарний день для того, щоб закласти фундамент хороших справ, нових. Треба бути готовими до того, що ні одна розпочата справа в сімнадцятий місячний день не піде так, як було заплановано, і постійно буде потребувати корекції. Прекрасний день для ділового спілкування, для попередніх перемовин, але для прийняття остаточного рішення він зовсім не підходить. сімнадцятий місячний день перенасичений емоціями, під впливом яких приймаються швидкі та необдумані рішення. Непідготовлені та непродумані, які плани, проєкти будуть мати серйозні помилки, які проявлять себе тільки згодом. Чудовий день для творчих працівників, особливо для письменників. Фантастика та любовні романи в цей день пишуться самі собою. Гарний день для знайомства, освідчення в коханні та для реєстрації шлюбу. Добрим буде шлюб по взаємному коханню, заснований не на страсті, а на таких гарних духовних почуттях. На таких відношеннях, які вже продовжуються давно та впевнені у своїх почуттях. У цей день нами можуть керувати любовні страсті, які виникли з першого погляду. Дуже гарний день для святкування різних свят та застілля. Головне не переборщити із алкоголем. Це день, коли в крові бурлить та піниться бажання, неначе хороше шампанське, і ми тоді не в змозі ні в чому собі відмовити. А ще у нас місяць у Тельці. В цей час ми відчуваємо гармонію із природою, прагнемо до миру та гармонії з усіма. У ці дні добре зустрічатися із коханими та близькими людьми, перебувати у комфортній обстановці. У дні тільця хочеться побути удома, розпалити камін або ж грубку, приготувати якийсь смаколик та насолоджуватися відключившись від турбот та тривог. Це кращий час для всіх чуттєвих насолод. Єдине застереження – у дні тільця, особливо на молодий місяць, легко завагітніти. Здоров'я в дні тільця. У ці дні краще не сидіти на протягах, ну на сквозняку в смислі. Занадто багато шансів отримати міозит, ну томіж застудити шийний нерв, запалення якого заставить вас ходити із скривленою на бік головою декілька днів. Мало того, що боляче, та ще й негарно. А іще можуть бути в ці дні такі неприємності, як ангіни, ларингіти, запалення голосових зв'язок і буде хрипле каркання замість солов'їного співу. Окрім горла, треба поберегти іще й вуші, вони також вразливі. Без крайньої необхідності не рекомендується впливати на ендокринну систему та залози внутрішньої секреції. Забороняється видалення родимок та папілом на шиї, можливі ускладнення. У ці дні збільшується чутливість до продуктів харчування. Тому варто вживати тільки якісну їжу із свіжих продуктів та добре приготовану. Розпочата дієта у ці дні принесе користь. От. А іще голодування протипоказане. Добре робити процедури та операції на статевих органах. Гарний день для візиту до гінеколога. А іще, любі мої, у нас продовжується повня. У цей час організм переходить від вдиху до видиху, тобто енергія, яка вливалася в організм у першу чверть, у повню буквально розпірає наш організм із середини. Могутня хвиля енергії рветься на поверхню, підмі... піднімає із глибин нашої душі та психіки все те, що там давно лежало недоторканим, і хороше, і погане. У повню організм витримує гігантську нагрузку, і саме тому в повню так легко втратити над собою контроль. Тут вже не до контролю, коли ми готові лопнути, як повітряна кулька, під напором енергії, яка рветься назовню. Саме в цей час у людей, які схильні до неврозів, загострюються нервові розлади. У цей час збільшується кількість Д Т П. Люди дратуються, сваряться по дріб'язкам, от, і страждають від безсоння. Любі мої, дай Бог, щоб те безсоння, від якого страждаємо ми, швидше закінчилося. І прийшла наша довгожданна, прекрасна перемога. Дай Бог, молимось за це, Бога просим, надіємось на те, щоб наші любі захисники, діточки наші дорогі, вернулися живими, здоровими, неушкодженими додому. Ми їх всіх ждемо з перемогою.
На цьому все. З вами була бабка Люся. На все добре. Побачимось завтра. Люблю вас, обнімаю, щиро дякую.